Розпочинаємо випуск із інформації, пов'язаної із акціями на підтримку військовослужбовців, які перебувають у зоні АТО. двадцять другого серпня в Івано-Франківську координаційний центр швидкого реагування передав сімдесят бронежилетів для прикарпатських бійців, які на даний час перебувають або ж готуються до відправки у район бойових дій на сході України.
сімдесят бронежилетів для прикарпатців, які збираються або вже перебувають у зоні бойових дій на сході країни, на кошти благодійників закупив Координаційний центр швидкого реагування. Юрій Романюк розповідає, бронежилети четвертого класу захисту закуплені у київській фірмі.
Це поїде в батальйон «Шахтарськ», це поїде тих наших бійців з Івано-Франківська, яких дуже багато зараз на Закарпатті, в Ужгороді і в Мукачево. Це ті, хто в Яворові Львівській області на полігоні. Це ті, хто вже там служить, і двадцять п'ята бригада, і сімдесят дев'ята, і вісімдесята аеромобільна бригада, які по сьогоднішній день ще не мають і не укомплектовані бронежилетами. Або є видані бронежилети для галочки, помічено Міністерство оборони і доповідано президентові, що бронежилети видані, які пробиваються кулею від пістолета, не, не кажучи вже від автомата. Їх потрібно негайно міняти, бо ті бронежилети, які поставляло Міністерство оборони, не відповідають жодним критеріям, жодним вимогам.
Доброволець батальйону «Шахтарськ» Мстислав розповідає, амуніція потрібна завжди, адже під час бою багато чого губиться та пошкоджується.
Коли ми приїхали ще півтори місяці тому назад з Франківська, ну, ми побачили, звичайно, що це батальйон створений з бійців із Донбасу, із Луганська. Але коли ми туди приїхали, ми побачили тих патріотів, виходців з самого Донбасу, які практично були в одних шльопках, в шортах, так як вони розказували, що розбили їхніх батьків, їхні квартири, тобто вони були без нічого. Звичайно, що ми тут на місці купляли собі амуніцію, хтось допомагав, але в більшості ми повідавали їм своє, свою амуніцію. Тому і у нас виникли теж проблеми з амуніцією. Ми почали звертатися до наших івано-франківських і благодійників, і підприємців, безпосередньо до Юрія Романюка, який так само нам завжди долучався на протязі місяця, допомагав то раціями, то бронежилетами, то касками. Але, звичайно, їх мало, тому що кожен день бій, постійно на передовій, постійно форма рветься, каски губляться від ударів, тому постійно йде потреба в амуніції.
Ірина прийшла, аби взяти бронежилет та каску для сина, якого мобілізували два тижні тому, а вже в понеділок хлопець вирушатиме на схід.
Ну, сказали, що, що треба каски, всього треба. Каски треба, окулярів треба, і цей, бронежилета треба. Що нічого не дають, так сказав.
Нагадаємо, сімдесят бронежилетів, які були закуплені координаційним центром, будуть передані для військовослужбовців, що беруть участь в АТО на сході України. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.